Всім привіт! Мене звати Віка і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні знімаю новий формат відео «Харчуюсь як Кендалл Дженнер». Я думаю, всі її ви добре знаєте, адже це наймолодша четверта сестра Кардашян Дженнер, а також найпопулярніша та й найвідоміша модель в світі. Сьогодні протягом цілого дня я буду намагатися харчуватися та проводити день так, як це робить Кендалл. Тому запарюйте собі чай, какао, каву і ми будемо розпочинати. Зазвичай Кендалл Дженнер прокидається о 7 годині ранку і одразу йде тренуватися. Тренування вона полюбляє кардіо або палку йогу. Я собі обрала сьогодні кардіо, не дивлячись на те все, що я його не люблю, я все ж таки люблю якісь силові тренування. Ну, що поробиш, йдемо тренуватися і спалювати калорії. Після палкого тренування Кендалл завжди приймає детокс-чай на основі зеленого чаю. Вона зазначає, що одна порція такого чаю може подолати голод на 4, а то й 6 годин. Попри те все, вона все рівно правильно харчується і притримується всіх прийомів їжі та не пропускає їх, а також має дуже багато перекусів. Все через те, що вона страждає на низький цукор в крові. Вона зазначає, що в день може вжити 12 порцій такого чаю, і це ще не рахуючи воду, адже її вона приймає також дуже багато. І зазначає, що рідини є основним елементом в її дні. Придбала собі ось такий зелений чай в пакетиках. На жаль, детокс чаю на основі зеленого чаю не знайшла, тому що є. І поки п'ю чай, ще мала нагоду трішки попрацювати та переглянути свою аналітику на YouTube.
I try to ask you why, but you never say a thing. Want you hold me tight, I feel I'm gonna bleed. And even though your eyes will not talk about me, I feel like I have changed you.
Після детокс-чаю Кендалл завжди готує сніданок. Вона любить авокадо-тости та відварює яйце. Тому я все підготувала, підсмажила хліб на грилі, взяла, порізала авокадо і з приправ використала сіль та сушений базилік. Такий сніданок для мене також ідеальний, тому що я обожнюю авокадо-тости. Улюбленими перекусами Дженнер є гуакамолі, хумус з овочами, ягоди, а також горіхові пасти. В одному з інтерв'ю я дізналася про те, що Дженнер полюбляє всім нам відомий батончик Твікс, але не часто дозволяє собі ласувати ним.
І саме час приготувати обід. Як я дізналася з інтерв'ю, то Кендалл має не дуже різноманітне харчування, часто її сніданки, обіди, вечері повторюються. Тому я відварюю рис, буду варити курку, вона має бути така прям пісна, і також буду використовувати мікс салатів. Збираємо все разом, і також я додала трішки бальзамічного соусу. Обід мені вже сподобався менше, тому що курка надто пісна і хотілося б додати до неї якихось приправ.
Заборонені продукти в її харчуванні складають морозиво, йогурт, молоко, а також сир. Але не дивлячись на те все, вона дуже любить йогурт і дозволяє собі його вживати 2 рази на тиждень, і єдине, що він має бути в замороженому вигляді.
На вечерю я обрала приготування пасти болоньєзе. Хоч і Кендалл не часто нею себе радує, але ми сьогодні її приготуємо. Нам потрібна подріблена курка, трохи фаршу і різні приправи, які вам подобаються. Також відварюємо спагетті і все це перемішуємо. Додаємо томатну пасту в такій кількості, як вам подобається. Ще раз добре перемішуємо і можна подавати до столу. Рецепт я частково видозмінила під свої бажання, але все ж таки це просто 10 з 10, і я дуже рада, що обрала саме таку вечерю.
Дівчатка, у мене на цьому все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, чи сподобався та кого б ви хотіли бачити надалі в таких відео. Я вам бажаю гарного дня і зустрінемось в новому ролику.